Смерть і життя у владі язика, і ті, хто люблять його, споживатимуть плоди його. Слова, які ви говорите, мають силу скеровувати ваше життя, і Бог дав вам вибір. Чи будете ви говорити як Слово Боже, яке дає життя, чи як цей світ? Вибирайте життя, вибирайте слова, привчайте себе щодня говорити лише слова життя. Божий план завжди полягав у тому, щоб приносити вам Його благословення, і ваші слова мають силу вивільнити Його. Ісус сказав передусім шукати Його царства, і все, що вам потрібно, докладеться вам. Коли ви вчитесь робити все так, як Бог, і говорити те, що говорить Бог, ваше життя буде процвітати. Навіть коли весь світ переживає голод, ви можете бути тим, хто розповсюджує Боже благословення. У цьому вся сутність Його благословення. Дізнайтесь, що говорить Слово Боже, приведіть у відповідність з ним свої уста і живіть у ритмах Його благодаті. Вибирайте життя, вибирайте слова. Ваш голос, слова, які ви говорите, визначають стан вашого життя. Тому вибирайте Слово Боже і живіть благословенним життям.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
This is the Believer's Voice of Victory broadcast, and this is the student body of Kenneth Copeland Bible College.
Це передача «Переможний голос віруючого». А це студенти біблійного коледжу Кеннета Коупленда.
And then all of us together, let's welcome them in class this morning.
І давайте разом привітаємо їх сьогодні на цьому занятті.
<clears throat> Amen.
Амінь.
Thank you, <laughs> Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
It's wonderful.
Це чудово.
Let's go back to where we were yesterday in the 13th chapter of John's Gospel.
Повернімось до того, на чому ми зупинилися вчора, в 12 розділі Євангелія від Івана. І викладене в 13, 14, 15, 16 і 17 розділах, все описане там відбувалося під час тієї вечері завіту.
And the 13th chapter, the 14th chapter, the 15th chapter, the 16th chapter, the 17th chapter is all right there in that covenant meal. And he did some amazing things.
Ісус вчинив дивовижні речі.
He did things that these Orthodox Jews were astounded by.
Він зробив деякі речі, котрими ті ортодоксальні юдеї були вражені.
He took the Messiah's cup and turned it up.
Він взяв чашу, яка призначалась для Месії.
Now, this didn't surprise Peter.
І Петро не здивувався,
He already said, now, he was Simon Bar-Jonah when he said this.
бо він же сказав. І коли він сказав це, тоді він ще був Симоном, сином Йони.
Simon of Jonah.
Симон, син Йони. Його звали Симон, син Йони.
Simon Bar-Jonah was his name.
Ісус запитав: «Ким ви мене вважаєте?»
And he said, who do you say that I am? And Peter jumped up and said, thou art the Christ, the Son of the living God.
І Петро сказав: «Ти Христос, Син Бога Живого». Ісус відповів: «Не кров і тіло відкрило тобі це, а Отець мій, який на небесах.
And he said, flesh and blood hasn't shown this to you, but my Father in heaven. And I call you Peter.
І я називаю тебе Петром». На івриті грецькою мовою Ісус назвав його скелею.
Now, in Hebrew and Greek both, he called him the rock.
І відтоді
And he was known as the Apostle Peter from that day forward.
його називали апостол Петро. Це мова завіту.
Now, this is covenant talk, and most people don't realize it, that in the first covenant known to man that all other covenants have been based upon was the covenant between God and Abram, a blood covenant, and that's the base of all other blood covenants.
І більшість людей не усвідомлюють, що першим завітом, відомим людям, який був підставою для всіх інших завітів, був завіт між Богом та Авраамом. Кровний завіт. І це підстава для всіх інших кровних завітів. В 17 розділі книги «Буття» Бог змінив його ім'я.
He changed his name in the 17th chapter of Genesis. He changed his name from Abram
Він змінив його ім'я з Авраам на Авраам.
to Abraham. The H in the middle of his name is Hashem.
І цей другий звук «ха» в його імені – це Хашем. Бог змінив його ім'я, щоб вказати на завіт.
God changed his name to indicate covenant. And covenant is just simply
І завіт – це просто коли більший благословляє меншого
the greater blessing the lesser on even standing.
на підставі рівноправності.
The greater blessing the lesser on an even basis.
Більший благословляє меншого на підставі рівноправності.
Amen.
Амінь.
That's what covenant is.
Ось що таке завіт.
And it was hidden for so many years, years and years by the word testament.
І, наприклад, в англійському перекладі Біблії це багато-багато років було приховано. Бо там для визначення Нового та Старого Завітів використовувалось слово, яке означає заповіт.
But that's what the word testament means. And what I'm convinced what the English translators were attempting to do was get over to us that this is the will and testament of Almighty God.
І я впевнений, що англійські перекладачі намагались таким чином донести до нас, що це остання воля і заповіт всемогутнього Бога.
This is the will and testament of the Lord Jesus Christ of Nazareth.
Остання воля і заповіт Господа Ісуса Христа з Назарету.
He's the only man that has ever died, raised from the dead, probated his own will.
Він був єдиною людиною, яка померла, воскресла з мертвих і затвердила свій власний заповіт.
And this means that it is the will of God.
І це означає, що це воля Божа.
Testament. And you and I testified to that.
І ми з вами засвідчили про це. Але фактично там використовується слово «завіт».
But when you look it up, the word is covenant. It was translated testament.
І правильно використовувати саме слово «завіт».
Amen.
Амінь.
Old and new.
Старий і новий.
I like what Professor Greg Stevens said.
І мені подобається, що говорить професор Грег Стівенс.
No, it's the first and second. I really like that.
Ні, це перший і другий завіти.
That in reality is
Мені це подобається, насправді це правильно.
correct. Now then, let's go back to where we were yesterday
Отже, повернімось до того, про що ми говорили вчора.
in the new commandment,
Про нову заповідь на тій вечері,
in that meal of all Meals.
яка змінила небо і землю.
Jesus said,
Ісус сказав:
a new commandment
«Заповідь нову даю вам.
I give unto you, that you love one another as I have loved you, also love one another.
Любіть один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного.
By this shall all men or all people know that you are my disciples if you have love for one another.
З того дізнаються всі люди, що ви учні мої, якщо матимете любов між собою».
Every night before I go to sleep, after I tell my love good night, Gloria, Gloria Jean, and
Щовечора, лягаючи спати, після того, як я кажу добраніч моїй коханій Глорії, Глорії Коупленд, перед сном я кажу: я люблю Господа Бога всім серцем моїм, всією душею моєю, всім розумом моїм
before I go to sleep, I say, I love the Lord God with all my heart, all my soul, all my mind, and all my strength.
і всіма моїми силами.
And I love my neighbor as myself, fulfilling the law and the prophets.
І я люблю мого ближнього, як самого себе, виконуючи закон і пророків.
And then there's our covenant.
І ось наш завіт. Я цитую його.
And I quote that. The new covenant, the new commandment that he has given me, that I love the brethren even as he loved the brethren.
Це новий завіт, нова заповідь, яку він дав мені, щоб я любив братів, як він полюбив братів. Алілуя!
Every night, my confession, and then
Щовечора. Я сповідую це щовечора і потім лягаю спати.
so
Отже, тепер ми це розуміємо.
understand now,
І я хочу, щоб ми відкрили 14 розділ, 10 вірш.
I want us to go now into this 14th chapter, the 10th verse, believest thou not that I'm in the Father and the Father in me?
Хіба ти не бачиш, що я в Отці, а Отець мені?
The words that I speak unto you, I speak not of myself.
Слова, які я кажу вам, кажу не від себе. Отже, послухайте.
Now listen, but the Father in me, he does the works.
Отець, який перебуває в мені, Він творить діла.
Now, all kinds of religious traditions that have, gone awry and gone astray, that Jesus came and healed people to prove his divinity.
Є багато різних релігійних уявлень, які вважають, що Ісус прийшов і зціляв людей для того, щоб довести свою божественність.
Well, no, if that's true, he failed that in his own hometown because it says there he could do no mighty work.
Але ні. Якби це було правдою, то він би все провалив у своєму рідному місті, бо він не міг здійснити там жодного чуда.
Didn't say he wouldn't, said he couldn't.
Не написано, що він не хотів, він не міг.
Because of their unbelief.
Чому? Через їхнє невір'я.
So let's talk a few moments about that.
Тож давайте трохи поговоримо про це.
Because as pastors and as ministers of the gospel, teachers and so forth, in your future, this is going to come up in one form or another.
Бо як пастори, як служителі Євангелії, як вчителі і так далі, в майбутньому ви тією чи іншою мірою зустрічатиметеся з цим.
So
Отже, Ісус ніколи нікому не дозволяв
Jesus would never, ever allow anybody to call him good.
називати Його благим. Хоча ми знаємо, що Він був і є благим.
We know he was and is. Amen.
Амінь. З огляду на те, що ми читаємо в книзі Дій 10:38, як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса з Назарету,
Because of what we read in Acts 10:38. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and power, who went about doing good and healing all that were oppressed of the devil.
і Він ходив, чинячи добро і зціляючи всіх, поневолених дьяволом.
Yes, but now he says it's the Father within, he did the works.
Так, але тут він каже: Отець, який перебуває в мені, Він творить діла.
Okay, now <laughs> I get extremely excited about this.
Гаразд. І мене це так захоплює. Що сталося з Ісусом біля Йордану?
What happened to him in the Jordan? He was baptized in water, which is right.
Він був охрещений в воді. Правильно?
Every believer should be baptized in water.
Адже кожен віруючий має прийняти водне хрещення.
Glory to God.
Слава Богу. І якщо ви були охрещені, коли були ще зовсім немовлятами, то зробіть це ще раз, але зробіть свідомо.
And if you were baptized when you were a little child, and I don't know what, do it again. Hell, you don't have to, you can be dunked again.
І байдуже, ви можете зробити це ще раз.
Glory to God. Thank you, Jesus.
Слава Богу, дякую тобі, Ісусе.
But he also was baptized in the Spirit.
Але Ісус також був охрещений в Дусі. Хоча Дух Божий завжди перебував в Ісусі, бо Він був народжений від Духа.
Now, the Spirit of God had always been in him because he was born of the Spirit. But he had to be baptized in the Spirit.
Але Він мав бути охрещений в Дусі. І згадайте 4 розділ Євангелія від Луки.
And remember the 4th chapter of Luke now. After that, he was driven into the wilderness where he had to stand and he had to pass the test that Adam failed.
Після цього Дух повів його в пустелю, де він мав скласти той іспит, який провалив Адам.
And after he had not eaten anything for 6 weeks, and then hunger came, that's when the devil said, turn these stones into bread.
Там 40 днів він нічого не їв і зголоднів. І тоді дьявол сказав: «Перетвори це каміння на хліб».
And what did he say?
І що Ісус відповів?
It is written.
Написано.
It is written.
Написано.
It is also written.
Також написано. І дьявол залишив його.
And the devil left him. Well, sure he did.
Звісно. Безумовно.
Absolutely he did. So, now, thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи. Ісус ніколи не восхваляв себе за це.
He never did say it's the Father that dwells
Отець, який перебуває в мені, Він творить діла.
the work. It's the same God that dwells within us.
Той самий Бог перебуває в нас.
І коли ми з вами
But when you and I follow his example and are baptized in water and then give ourselves over to the Holy Spirit to speak with other tongues,
наслідуємо Його приклад і хрестимось в воді, а потім віддаємо себе в руки Духа Святого, щоб говорити іншими мовами, це найлегше, що ви коли-небудь робили.
and that's the easiest thing you ever did in your life. It was really easy for me because I didn't have any religion background.
Для мене це було справді легко, бо в релігійній сфері мені не потрібно було змінювати якісь речі чи якесь розуміння.
That just happened. And so now how many Pentecostal people do you think would have done this?
Це просто сталося. І як ви вважаєте, як це робили п'ятидесятники?
I talked in tongues there for a little bit, and then I had to fly back to Little Rock that night.
Я вже говорив якийсь час іншими мовами. І того вечора мені потрібно було летіти назад до міста Літл Рок.
So I was flying along there, and I said, Lord, I don't know whether there's anything to this or not, because I don't know anything about it.
І ось я лечу і кажу: Господи, я не знаю, чи є в цьому якийсь сенс чи ні, бо я нічого про це не знаю, але я зроблю це ще раз.
But I'm going to do it again.
Я просто говоритиму ці слова.
I'm just going to say some of those words. Brother Kenneth, are you just going to start talking in tongues anytime you want to?
Брате Кенет, ви хочете говорити іншими мовами будь-коли, коли забажаєте? Так.
Yes. But I didn't have any fear of it because I wasn't raised around it.
І я зовсім цього не боявся, бо я не виростав в цьому страху. Ну, ви можете отримати не того духа.
And, you know, you might get the wrong thing. I didn't plan on getting the wrong thing.
Я не планував отримувати не того духа. Я зовсім цього не планував.
I didn't plan on that at all.
Я не був навчений цьому.
I hadn't been taught not to do that.
Коли в церкві запросили вийти вперед тих, хто хочуть охреститися духом, мої батьки сиділи за нами з Глорією.
Now, when they gave the invitation, my mother and dad were sitting right behind Gloria and me. And I turned around. I said, is this something we're supposed to have?
Я повернувся до них і запитав, чи це те хрещення, яке нам слід отримати?
She said, this is something you should have. So Gloria and I just jumped and ran up there
Мама відповіла, саме так. Тоді ми з Глорією підхопилися і побігли туди, щоб отримати його, а не щоб просити про нього.
to get it, not to ask for it. We went up there to get it.
Ми вийшли вперед, щоб отримати його.
Looked great to us.
Нам це здавалося чимось добрим.
Amen.
Амінь. І Глорія охрестилася в дусі лише наступного ранку.
Gloria didn't receive it till the next morning. I had to go home and fly back that night.
А мені того вечора потрібно було летіти назад.
Well, and I was just flying along there. I said, I'm going to say some of those words again.
І я летів і сказав, я ще трохи помолюся іншими мовами.
So I did.
І я молився.
Oh, here it came again.
В мені знову піднялися ці мови, і відтоді я ними молюся.
I've been doing it ever since. And I jumped out of that little airplane.
Прилетівши, я вистрибнув з того маленького літака.
I blessed the airplane. I blessed the hangar.
Я благословив літак, благословив ангар, благословив бетонне покриття.
I blessed the concrete. I blessed everything I could see.
Я благословив все, що тільки міг бачити, слава Богу.
Praise God. But what happened?
Але що сталося?
I didn't even know it then.
Я тоді навіть не розумів цього.
Just like Jesus,
Те саме, коли Ісус вийшов з води,
when he came up out of that water, John the Baptizer saw the Holy Spirit land on him like a dove.
Іван Хреститель побачив Духа Святого, який сходив на нього у вигляді голуба.
And he saw that in the Spirit.
Він побачив це в дусі.
He stepped
Він перейшов цю межу.
across a line. He stepped into the world of the supernatural.
Він зробив крок у світ надприродного.
Now, did Jesus talk in tongues?
Чи говорив Ісус іншими мовами?
Well, let's see if he did.
Давайте подивимось.
At the tomb of Lazarus, he groaned in the Spirit, and he said, I know you always.
Біля гробу Лазаря він пройнявся жалем в дусі і сказав: «Я знаю, що ти завжди чуєш мене».
<laughs>
Ісусу не потрібно було говорити іншими мовами, але це те саме.
He didn't have to But it's the same thing. Groaning in the Spirit.
Пройнявшись жалем або зітхати в дусі.
He moved into that spirit place, and he began to groan in the Spirit.
Ісус увійшов в дух, і Він почав зітхати в дусі. І Він сказав: «Я знаю, що ти завжди чуєш мене».
And he said, I know you always. And he called him by Lazarus, come.
І Він покликав Лазаря на ім'я. «Лазарю, вийди!»
Now, Lazarus had been mummified.
Лазар був муміфікований.
The Jews learned that in Egypt.
Євреї навчилися цьому в Єгипті. І Лазар вийшов з гробу, сповитий тими похоронними пеленами.
And he came forth bound in grave clothes. Now, they prepared Jesus that way.
Так само вони підготували тіло Ісуса.
You wrap every finger, you wrap the whole body, and pour this liquid over it, and it becomes this cocoon.
Коли обмотується кожен палець, обмотується все тіло, і зверху поливається рідиною. І все це перетворюється на кокон.
And the last thing to cover is the face.
І насамкінець закривається обличчя.
Lazarus' face was covered.
Обличчя Лазаря було закрите.
And the power of Jesus' words, by the power of God, lifted him up and stood him in the mouth of that tomb.
І сила слів Ісуса силою Божою підняла його і поставила біля входу до гробу.
And Jesus said, loose him and let him.
І Ісус сказав: «Розв'яжіть його і нехай йде». В брата Хейгена була проповідь, яка називалась «Розв'яжіть його і нехай йде».
Brother Hagin said he used to preach a sermon, loose him and let him go.
І він казав: ми проводили служіння, на яких розв'язували, всі звільнялись, наповнювались радістю, а наступного дня в них була та сама проблема.
He said we had loosed in church. But he said everybody get loose and go crazy, and the next day they got the same problem. He said, <laughs> nobody's walking in by faith.
Бо ніхто не ходив цьому вірою. І я теж, поки не навчився, як це робити.
He said, I didn't either until I learned how.
Розв'яжіть його і нехай йде.
Loose him and let him go. <laughs> Praise God.
Слава Богу!
So, and now all but Jesus' face was covered.
У всіх, окрім Ісуса, обличчя було закрите.
So that whole
І весь той кокон лежав в гробі, а збоку окремо лежала хустина.
cocoon type thing was in that tomb with the napkin folded to the side.
Тепер ви знаєте, чому для них це було чимось шокуючим,
Now you know why it was so shocking when they walked in there and saw that thing lying there with nobody in it.
коли вони зайшли туди і побачили той кокон, який лежав в гробі без тіла в ньому. Це був пустий кокон. Як таке можливо?
Now, how could that be possible?
There was a physical body in
В тому коконі було фізичне тіло. Але коли Ісус воскрес з мертвих, його тіло було прославлене.
But then when he came up out of hell, he was a glorified body.
А прославлене тіло фізично не обмежене.
And that glorified body knows no boundaries. You and I will have that at the resurrection.
І ми з вами під час Воскресіння отримуємо таке саме тіло.
Now, that's what's so big about this Wednesday.
Ось чому цей день такий чудовий.
It's one day closer to the resurrection.
Ми ще на один день наблизились до Воскресіння з мертвих. І це наповнює мене всі ці роки.
And this has been
Я ще на один день ближче до Воскресіння з мертвих.
just part of me for all these years. It's one day closer to the resurrection.
Я ще на один день ближче до мого дня народження.
It's one day closer to my birthday.
І ще на день ближче до Різдва.
And it's one day closer to Christmas. Any way you look at it.
І байдуже, з якого боку дивитись на це. З кожним днем ми ще на день ближче до Воскресіння з мертвих.
One day closer to the resurrection every day of the world. And I expect it every day.
І я очікую його щодня.
Glory.
Слава Богу!
Amen.
Амінь. Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus.
Ще на день ближче.
One day closer. One day.
Ще на день ближче.
Now, some people think, well, you know, I'm one day closer to dying.
І деякі люди думають, ну, знаєте, я ще на день наблизився до мого дня смерті.
I'll never die.
Я ніколи не помру.
<laughs> No, I don't die.
Ні, я не помираю.
I depart.
Я відходжу звідси. Це те, що Дух Божий сказав через апостола Павла.
Now, that's what the Spirit said through the Apostle Paul. It's time for my departure.
Прийшов час мого відходу.
Well, hey, I've done a lot of departing over the years.
І за ці роки я часто кудись відходив чи відлітав. Будучи пілотом і починаючи як комерційний пілот.
Being a pilot, started out a commercial pilot. Amen.
Амінь.
What's my estimated time of departure?
А коли приблизно буде час мого відходу?
My estimated time of departure is December 6, 2056.
Приблизний час мого відходу – це 6 грудня 2056 року.
I'll be 120 years old, and I'm out of here that day.
Мені сповниться тоді 120 років, і того дня я відійду звідси.
I'm not staying one day longer than that. I mean, now it's up to you.
Я не затримуюсь тут більше жодного дня.
Praise God.
І вибір за вами, слава Богу.
And I'm one day closer to it.
Я серйозно, і я ще на день ближче до цього.
Oh, God.
Слава Богу.
Yes. Amen.
Так, амінь. Алілуя.
Hallelujah. That's enough to make anybody shout.
Цього достатньо, щоб змусити будь-кого вигукувати і радіти.
So, <clears throat> we talked about faith comes.
Отже, ми говорили про те, що віра приходить.
Faith comes, Romans 10, 17.
Це послання до Римлян 10:17.
So then faith cometh by hearing.
І віра приходить від слухання.
Let's turn over there.
Тож відкримо це місце. Послання до Римлян, 10 розділ.
Romans 10. Now, this is the place where
Саме звідси ми беремо цей вислів. Слово віри, яке ми проповідуємо.
we get the phrase, the word of faith, which we preach.
Слово віри, яке ми проповідуємо.
This is not something Kenneth Hagin made up.
І це не вигадав Кенет Хейген.
It's not something that I made up.
Це не вигадав я.
No, I'm not smart enough like that.
Ні. Почнемо з того, що я недостатньо розумний, щоб вигадати щось подібне.
But here it is, Romans chapter 10, this classic chapter.
Але ось воно. Послання до Римлян, 10 розділ.
Це класичний розділ, 4-й вірш.
Verse 4, for Christ is the end of the law for righteousness to everyone that believeth.
Бо кінець закону – Христос, для праведності кожного віруючого.
Moses describes the righteousness which is of the law, that the man which does those things shall live by them.
Мойсей пише про праведність, що від закону.
But the righteousness which is of faith.
Людина, яка виконуватиме його, житиме ним. А праведність від віри зараз віра є впевненістю, підтвердженням, документом, який підтверджує право власності на те, на що ми надіємось, будучи доказом того, що ми не бачимо, і впевненістю в реальності цього.
Now faith is the assurance, the confirmation, the title deed of the things we hope for, being the proof of things we do not see, and the conviction of their reality, faith perceiving as real fact what is not revealed to the five physical senses.
Віра сприймає як реальний факт те, що ще не відкрите фізичним органам відчуття.
Amen. Faith speaks on this wise: say not in thine heart, who shall ascend into heaven to bring Christ down from above, or who shall descend into the deep or the abyss, that is, to bring up Christ again from the dead.
Амінь. А праведність від віри так каже: не кажи в серці твоєму, хто зійде на небо, тобто звести додолу Христа, чи хто зійде в безодню, тобто вивести Христа з мертвих.
What does it say?
Але що говорить Писання?
What does faith say?
Що говорить віра?
The word is nigh thee, even in thy mouth and in thy heart.
Близько до тебе слово, в устах твоїх і в серці твоєму, тобто слово віри, яке ми проповідуємо.
That is the word of faith which we preach. Glory to God.
Слава Богу!
That's what we preach.
Це те, що ми проповідуємо. Бо якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом, чи те, що Ісус є Господь, і серцем твоїм вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем вірують до праведності, а устами сповідують на спасіння.
That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, or that Jesus is Lord, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
Бо Писання каже, кожен, хто вірить в Нього, не осоромиться, бо нема різниці між юдеєм та греком, бо один Господь у всіх, багатий для всіх, хто кличе Його.
For the Scripture saith, whosoever believeth on him shall not be ashamed. For there is no difference between the Jew and the Greek, for the same Lord over all is rich unto all that call upon him. For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved.
Бо кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться.
How then shall they call on him in whom they have not believed?
Але як покличуть того, в кого не вірували?
They can't.
Ніяк.
How shall they believe in him of whom they have not heard?
Як увірують в того, про кого не чули?
They can't.
Ніяк.
How shall they hear without a preacher?
А як почути без проповідника?
Now that ought to get your attention.
І це має привернути вашу увагу.
How shall they hear without a preacher?
Як почути без проповідника?
They can't.
Ніяк.
How shall they preach except they be sent?
І як проповідувати, якщо не будуть послані?
You can't.
Ніяк.
You have to realize that.
Вам слід це зрозуміти.
Amen.
Амінь.
We'll talk about that later.
Можливо, пізніше ми поговоримо про це.
As it is written, how beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace and bring glad tidings of good things.
Як написано, які чудові ноги благовісників миру, благовісників добра.
They've not all obeyed the gospel.
Та не всі послухались Євангелії.
For Isaiah say, the Lord shall believed our report.
Бо Ісая говорить: Господи, хто повірив почутому від нас?
So then faith cometh by hearing, and hearing by the word of the preached word of faith.
Отже, віра від слухання, а слухання від Слова Христового, проповіданого Слова віри. Алілуя!
Hallelujah. It brings faith.
Воно приносить віру.
It brings faith.
Воно приносить віру.
You sow it and it'll come up.
Сійте його, і воно проростатиме. Це насіння.
It is a seed. The word Jesus called the word of God seed.
Ісус назвав Слово Боже насінням.
And a seed does what?
А насіння що робить?
Produces after its own kind.
Відтворює за своїм родом. Ось чому так важливо і необхідно називати своє насіння, сіючи його у пожертвування.
That's the reason it's so interesting and necessary to name your seed in offerings what you believe in.
Називайте те, про що ви вірите, сіючи його, і воно приноситиме урожай.
That for which you are believing, call it that.
And it'll produce it.
Хвала Богу.
Praise God.
Тому віра приходить.
So then faith comes.
Віра завжди приходить.
Faith always comes. Say it.
Скажіть це. Віра завжди приходить.
Faith always comes. It is the product of the preaching of the Word.
Вона є результатом проповіді Слова Божого.
Now, if you realize in your congregation, and we're out of time, that you're not having any of the gifts of the Spirit, start preaching on them.
І якщо ви зауважите в своїй церкві, а наш час сьогодні вичерпано, що у вас немає жодних проявів дарів Духа, то починайте проповідувати про них.
Then faith will come and they'll begin to be manifest.
Тоді приходитиме віра, і вони проявлятимуться, слава Богу.
Praise God. And like I said, we're out of time, so give the Lord a praise offering.
І як я вже сказав, наш час вичерпано, тому віддайте Господу жертву хвали. Скажіть йому, що ви вдячні. Дякуємо тобі, Ісусе, слава Богу. Алілуя!
Дякую, дідусь. Та аудиторія, яку ви бачили сьогодні на передачі, це студенти біблійного коледжу Кеннета Коупленда.
Was the student body of the Kenneth Copeland Bible College. This entire week's broadcast came from teaching by Brother Copeland here on campus at Kenneth Copeland Ministries.
Протягом цього тижня брат Коупленд навчає у цьому коледжі, який знаходиться на території місії Кеннета Коупленда.
And of course, you know this, there is a rich history of the Word of Faith that comes from Kenneth and Gloria Copeland's over 50 years in ministry.
І, звичайно ж, ви знаєте, що є багата історія слова віри, яка є результатом більше як 50 років служіння Кеннета і Глорії Коупленд.
Do you realize that the life you're living today is the product of your words and your decisions?
Ви розумієте, що ваше сьогодення є результатом ваших слів і ваших рішень. Якщо ви дивитесь навколо вас і вам не подобається те, що ви бачите, ви прямо зараз можете змінити напрямок свого життя.
So if you're looking around and you don't like what you see, you can make a course correction right now.
Ви робите це, вибираючи Ісуса.
You do that by choosing Jesus.
Ви робите це, приймаючи Його Господом вашого життя.
You do that by making Him the Lord of your life.
Я знаю, що багато з тих, хто дивиться цю передачу, народжені згори, наповнені Духом Святим, але, можливо, є ті, хто дивиться нас сьогодні, ніколи не молились цією молитвою, ніколи не приймали Ісуса Господом свого життя.
I know many people watching this broadcast, you're born again, you're filled with the Holy Spirit, but there may be somebody watching today who's never prayed that prayer, never made Jesus the Lord of their life. That means you are still your own Lord. You're still your own God.
Це означає, що ви і досі є самі собі Господом, ви і досі є самі собі Богом.
And if you don't like what you see, I would recommend get a new God.
І якщо вам не подобається те, що ви бачите, я рекомендую вам змінити Бога.
You need to make Jesus the Lord of your life, and it's so simple.
Вам потрібно зробити Ісуса Господом вашого життя.
Just pray this prayer out loud after me. Just say, Father in heaven, I come to you in Jesus' name.
І це дуже просто. Помоліться разом зі мною. Скажіть: Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса.
I believe in my heart that Jesus died for me and He was raised again for me.
Я вірю в своєму серці, що Ісус помер за мене, і Він воскрес для мене. Я сповідую своїми устами, що Ісус мій Господь.
I confess with my mouth Jesus is my Lord Jesus, take my life and do something with it.
Господь Ісус, візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
Fill me with your Holy Spirit.
Наповни мене Твоїм Святим Духом.
I am a new creation in you.
Я нове творіння в Тобі.
My life is yours, Lord Jesus.
Моє життя належить Тобі, Господь Ісус.
Amen.
Амінь.
Now, I know it's a simple prayer, but if you pray that prayer, then the Bible says you were born again, which means today is the first day of the rest of your life.
Я знаю, що це проста молитва, але якщо ви помолились нею, тоді, як говорить Біблія, ви народились згори, що означає, що сьогодні перший день вашого нового життя.
And what you need to know is God has a plan for your life and your future is bright.
І вам потрібно знати, що Бог має план для вашого життя і у вас світле майбутнє.
And we want you to continue to grow in your understanding of who Jesus is in you right now and who you are in Him.
І ми хочемо, щоб ви продовжували зростати у вашому розумінні того, ким є Ісус зараз у вас і хто ви у ньому. У місії Кеннета Коупленда є книга «Все це він зробив для вас», яку ми хотіли б надіслати абсолютно безкоштовно.
Kenneth Copeland Ministries has a free salvation package that they want to send to you. It includes a book called He Did It All For You, two brochures which can help you learn how to read, how to study your Bible.
А також невеликий буклет, який допоможе вам дізнатися, як читати і досліджувати Біблію.
And again, this is free.
І його ми теж надішлемо вам безкоштовно.
We want you to have it.
Всі наші передачі та інші безкоштовні матеріали ви можете знайти на нашому сайті kcm.org.ua.
So request your free salvation package today on kcm.org. We love you, we bless you, and we thank God for you.
Ми любимо вас, благословляємо вас і дякуємо Богу за вас.
Thanks for watching today, everybody.
Дякую за те, що дивились нас сьогодні.
We'll see you next time. Until then, remember, God loves you and we love you, and Jesus is Lord.
До завтра і пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.